Можливість психологічного супроводу, психіатричної допомоги і духовного проводу. Було важливо, аби ті компетенції, які ми маємо як фахівці, були максимально задіяні для служіння українцям.
Чому для віруючої людини ок звертатися до психолога чи психотерапевта?
Так само, як переконати, що окей звертатися до стоматолога, гінеколога, педіатра і будь-якого іншого фахівця, бо предметом праці психолога є психіка, тобто її поведінкові аспекти, вікові норми і те, чого має досягати людина відповідно до її етапу життя. Тому психологи працюють з психікою незалежно від конфесії, віросповідання, країни, і це абсолютна норма.
На що звертати увагу в духовності і психології під час війни?
Я би сказала, якщо про духовність, то поглиблювати її, бо духовність людини є дуже міцною опорою і ресурсом. Тобто вона відповідає на питання «навіщо?». Навіщо я живу, навіщо я захищаю мою країну, навіщо мені бути вірним в шлюбі, зокрема, якщо ми живемо нарізно або живемо взагалі в різних країнах. Тобто переосмислювати цінності, сенси, шукати свою форму молитви. Бо багато людей під час війни кажуть, що не можуть молитися, або що навпаки молитва їм рухається дуже важко. Але це про те, що потреба в молитві залишається. Просто важливо підібрати форму, яка більш відповідає тим запитам, які є зараз. Тобто я би більше працювала на поглиблення і розширення духовності. Якщо про психологічний аспект, то я би дивилась на площину стосунків, бо чим краще і міцніші людина утворює стосунки, тим легше їй долати будь-які виклики, і це стосується не тільки війни. Я би дивилася на те, як я стабілізую себе в стресі. Тобто це ресурси, це способи відновлення, це пошук того, що допомагає мені справлятися з складними обставинами. І я би також дивилася на самотурботу, так? Тобто, що я роблю для того, щоб добре почуватися. Бо самотурбота – це як підгострювати сокиру перед тим, як йти рубати ліс. Чи можна йти рубати ліс тупою сокирою? Так, можна. Можна. Але це буде робити набагато складніше. Тому з психологічної точки зору я би звертала увагу на те, що найкраще відновлює людину. І це відбувається в дуже природній спосіб. Тобто психотерапія з'явилася як наука 100 років назад. Але людство і до того страждало, і до того мало війни, і до того мусило собі якось там радити. І є багато методів допомоги собі, які є абсолютно органічними. Це контакт з природою, контакт з тваринами, це рукоділля, це співи, це все, що стосується культурного аспекту. І це природні речі, які ми можемо застосовувати для самотурботи.
Топ біблійних психологічних персонажів.
Ну, перший, хто мені спадає на думку, це Мойсей. Мойсей шалено тривожний чоловік. Мене дуже торкає, коли Бог приходить до нього в цьому палаючому кущі і каже, що підеш в Єгипет виводити мені народ, а він каже, не піду. <laughs> І наводить багато причин, чому він не може. І Мойсей каже правду. Тобто він апелює до того, що я не красномовний. І якщо ми так подивимося на те, що це хлопчик, єврей, який росте в єгипетському палаці, і він там точно не такий, як всі, і точно він в тривозі, та, бо він не знає, так, сьогодні все буде добре, чи його звідти вишвернуть. І зазвичай люди, які тривожні, можуть мати симптом затинання. І Мойсей каже правду Богові, що якщо я вийду перед фараоном, я буду хвилюватися, і я не зможу щось сказати толково, бо я можу затинатися. Та? І Бог такий каже, ну добре, дамо тобі Арона в поміч. І це показує про те, що тривога людини не мусить бути перешкодою до того, щоб втілювати фантастичні речі, до яких запрошує Бог. Тому Мойсей – це мій топ-тривожник. Другий, хто мені подобається, це Давид. Бо Давид проходить фантастичний шлях від пастуха до царя, до того, хто проживає втрату, до того, хто в глибокій депресії. І він пише дуже глибокий покаяльний псалом. І Давид молодець тоді, коли його син від Версавії помирає, він піднімається, вмивається і рухається далі. Тобто це дуже сильне свідчення того, наскільки він має цю внутрішню опору долати і прощати собі навіть після помилок. Ну і так само для мене дуже депресивним є чоловік, який 38 років лежить при куполі. І коли приходить Христос і каже, чи ти хочеш бути здоровий, то він вже настільки заскорух в цьому своєму стані, що він навіть не відповідає на те питання, яке йому ставить Христос. Він каже, а, нема нікого, хто би мене опустив, і він такий дуже розчарований. Це Магдалина. І це жінка, яка подолала багато, багато болючого досвіду, і якій Христос дуже повертає гідність і красу як жінки. Він дуже їй довіряє, він в дуже близькому стосунку з нею. І для мене це про те, що будь-які попередні помилки, досвіди, насилля, зранення не є перешкодою до того, щоб будувати глибокі стосунки з Христом.
Що таке ресурс і як зрозуміти, що є моїм ресурсом?
Ресурс – це ті активності, які допомагають людині відновлюватися. Ізраїльтяни вивели тезу про те, що ресурс є завжди доступний. І вони прокласифікували ресурси на різні категорії.
Тому ми можемо подивитись на те, що ресурси мають різні групи. Наприклад, є фізичні ресурси. Їжа, сон, комфортний одяг, регулярний душ, масаж, прогулянки на свіжому повітрі. Тобто щось таке, що допомагає нам фізично стабілізуватися. Є емоційна група ресурсів. Це ті активності, ті місця, які мають для нас приємне емоційне забарвлення. Це перегляд улюблених фільмів, це відвідання якихось улюблених місць, де нам було добре або де нам є добре. Це щось таке, що мене емоційно наповнює. Далі це знання. Інформація про щось також може бути ресурсом. Це гарно видно в тому, що коли ми знаємо, як працюють якісь процеси, то ми почуваємо себе набагато безпечніше. І коли людина є фахівцем якоїсь сфери, то вона менше боїться тих чи інших симптомів. Коли ми знаємо, як функціонує щось, то нам набагато легше в цьому періоді. Так само є група ресурсів – це віра і переконання. Це все, що стосується наданих значень людини, її духовних цінностей, її залучення в світоглядні речі, культурні речі. Так само є уява як ресурс. І уява – це фантастичний ресурс, зокрема для дітей. І остання група ресурсів – це соціальне середовище і те, яке місце ми посідаємо в суспільстві. Бо стосунки і мережа стосунків – це або те, що дуже підкріплює людину, або навпаки те, що дуже знесилює. Відповідно, добре би було скласти свою карту ресурсів і подивитися, що мені допомагає оговтуватись найкраще і найшвидше. І навіть скласти таку карту для інших членів родини і розуміти, що є нашими спільними ресурсами, а що є окремими. Бо ресурс є завжди. І якщо ми будемо виходити з такої позиції, то ми будемо знаходити маленькі можливості, щоб себе відновлювати. Ресурс – це не про шалені кошти і обов'язкові поїздки на Мальдіви. Це про те, що я регулярно роблю щось для того, щоб добре почуватися.
Хто може звернутися до хабу?
Завдяки тому, що наша команда налічує багато фахівців, у нас працює більше ніж 12 психологів, психотерапевтів, більше ніж 5 духівників і також психіатри, ми покриваємо максимально широкий спектр звернень і працюємо з дуже різними віковими категоріями, починаючи від дітей віку 3-4 років, закінчуючи старшими людьми. І так само пропонуємо різні формати, як наживо, так і онлайн. Для того, щоб дізнатися, чи ми можемо бути помічними з вашим запитом, уточнюйте, будь ласка, це на рецепції.
Улюблена молитва психотерапевта.
Ну, мені найближчим є Формат ігнатіанської духовності. Для мене святий Ігнатій Лойола там більше ніж 500 років тому розробив неймовірну систему духовних вправ. І я сьогодні, вже будучи працівником сфери психічного здоров'я, можу сказати, що він придумав половину психотерапевтичних вправ. І ці його способи роботи з думками, задіяння емоцій, спогадів, почуттів, втишення – це неймовірні інструменти, які мені дуже відгукуються. Тому моя улюблена молитва – це медитація в стилі святого Ігнатія Лойоли.
На що звернути увагу молоді в своєму психічному здоров'ї?
На те, що відбувається навколо. Так? Тобто, чи я стою за штурвалом свого життя, я беру за нього відповідальність, чи я навпаки сижу, нарікаю і кажу, о, там країна погана, ракети літають, все пропало, і всі ми просто там нас зливають. Бо такі думки явно не корисні, і це не те, що допоможе нашому суспільству оговтуватися. Тому я би звертала увагу на те, що відбувається навколо мене, і те, яким я хочу бути в сьогоднішні дні. Тобто формувати свій особистий аспект стійкості, резильєнтності. Бо ми можемо говорити про те, що існує аспект справлятися як країна, а існує аспект справлятися як особистість. І фактично, якщо кожен українець буде справлятися на своєму місці і буде класно брати відповідальність за якість того, що він робить на своєму місці, то це сформує і колективну стійкість, і колективну навичку справлятися. Нелікована рана завдає кривди іншому. І часами буває так, що наші зранення – це не наша провина, але наші рани – це завжди наша відповідальність. Тобто, що я з ними зроблю? Я буду заручником цього, чи я буду напрацьовувати більш здорові способи справлятися? Тому я би плекала і формувала особисту стійкість.
Як обрати свого психотерапевта?
Ну, найперше, перевіряти його освіту. Станом на сьогодні будь-який психотерапевт має мати закінчену вищу освіту з психології або медичну освіту. Добрим є питати про те, в якому методі спеціалізується психотерапевт, бо є різні методи. Є когнітивно-поведінкова терапія, гештальт-терапія, системно-сімейна терапія, психоаналіз і ще там десятки інших методів. Перевіряти, чи цей метод працює з тими запитами, з якими ви звертаєтесь, і вам з терапевтом має бути безпечно. Тобто, якщо ви відчуваєте, що вам по відчуттях щось не так, вам не здається. І буває так, що є потреба змінити психотерапевта, це абсолютно нормально.
І буває так, що в якийсь момент ми виростаємо з цієї терапії, і є потреба змінити терапевта, бо, наприклад, цей запит вичерпаний, або я розумію, що ця терапія вже не дає мені того, що би я хотів чи хотіла, і тоді є сенс міняти. І, в принципі, це так само працює і з духовним проводом. Тобто духівник – це не один раз і на віки віків амінь. Тобто ми можемо також шукати ту людину, яка би зараз в конкретному етапі життя нас попровадила краще. Тому якщо про психотерапевтів, ми перевіряємо професію і дивимося, в якому методі людина працює, чи має супервізію. Якщо відчуваємо, що наш запит змінився, то сміливо змінюємо фахівця.
Як підтримати людину в кризі?
Ну, найперше, я би сказала, не тиснути. Бо така поширена проблема є в тому, що от людина зараз проживає свою кризу, і навколо неї з'являються, наприклад, ті, які їй розказують, як має бути. Умовно, я зараз спустошена, мені хтось розказує, Бог тебе любить, все буде добре, та подивися, посміхнися і далі. І чим більший цей розрив між тим, що насправді відчуває людина, і тим, що ми їй розказуємо, тим складніше нам буде її підтримувати. Я завжди кажу про те, що нашим завданням є бути обережними і чутливими до людини. Ми поруч з людиною, але ми не замість неї. Тобто ми не можемо напхати їй свого досвіду і сподіватися, що їй це допоможе. Бо це шлях, який крок за кроком має пройти безпосередньо сама людина. І ми можемо питати, чим ми можемо її підтримати, що зараз було би для неї корисним. Але те, що буде корисним для однієї людини, не факт, що спрацює для іншої. Тому це дуже важливо щоразу питати. І також для мене, для того, щоб виходити з криз, важливо мати того, хто буде провідником в цьому. Тобто не залишатися самому. Бо для мене криза – це як загубитися в горах. Тобто є така точка неповернення, де ти вже не можеш виплутатися звідти сам, де вже так далеко зайшов, що зорієнтуватися на місцевості дуже складно. І тоді класно є запрошувати людину, яка буде дорожнім знаком. Бо як психотерапевти, так і духівники, ми не скорочуємо людям дистанції, але ми вказуємо на Львів 500 кілометрів і стрілка туди. Крокує людина, перерви робить вона, ноги болять її. Може, така метафора не дуже, дуже проста, але ми поруч, ми можемо вказувати вектор, можемо допомагати роздивлятися, що є навколо, але впоратися з духовною кризою і з психологічною кризою може тільки сама людина.
Про що мріє хаб у найближчі 50 років і потім?
Ми точно мріємо про те, щоб психічне здоров'я і турбота про психічне здоров'я стала нормою для кожного українця, так як це є в країнах, де люди більше турбуються про себе.
Ми дуже мріємо про те, що психологічна допомога стане доступною в різних регіонах. Бо, на жаль, якщо ми вийдемо за великі міста, то кількість фахівців цієї сфери суттєво в дефіциті. І ми дуже мріємо про те, що наша церква буде дуже зріло підтримувати українців як повоєнне суспільство, відповідати на ті актуальні виклики і запити, які ми маємо в цілому світі. Бо війна запустила такі дуже глобальні процеси, так? Тобто це і еміграція, і втрати, і проживання колективної травми. Так? І дуже би хотілося, щоб модель хабу «Діяти» служила для українців і показувала, наскільки важливо плекати як духовність, так і психічне здоров'я.
Кого ви хотіли б бачити у наступних випусках? Заповніть коротку анонімну форму за посиланням під відео і, можливо, саме ваше запитання буде адресоване наступним гостям.